Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо з вами серію тренувань з ролом, і нас цікавлять наші ноги. Ми будемо працювати над нашими ікрами, вони ж литки, так? Це основна зона, коли ви працюєте з набряками. Якщо у вас більше набрякають ноги, ви приділяєте час ікрам. Якщо у вас більше набрякають руки, ви приділяєте час грудному відділу. Та, якщо живіт там набрякає, це діафрагма. Ну і взагалі діафрагма працює з усіма набряками. Сьогодні ми працюємо з вами акцентом саме з ікрами, литками. Це такі дуже чуттєві м'язи, та, вони можуть боліти, можна відчувати в них важкість, дуже залежить від взуття, в якому ви ходите. Але ми приділимо їм час сьогодні з ролом 15-12 хвилин саме для цієї зони, щоб відчути нарешті ту легкість. Давайте починати. Починаємо з позиції, сидячи на сідницях, рол ставимо перед собою. Та ми опускаємося вниз. Сьогодні трошки перевантажаться наші руки, але ми пропрацюємо всю нашу ногу. Опускаємо обидві ноги, фіксуємо нашу позицію і починаємо потрошку розкачувати рол просто вперед-назад. От абсолютно зараз, не спираючись на свої кісті, можемо просто сидіти. Вперед-назад. Помітьте, я не переходжу під коліно ні в якому разі. Друге наше правило, з яким ми працюємо, це больові відчуття. Ви не доводите до болі 10 з 10. Ні в якому разі. Ми працюємо завжди на максимум 7 з 10. Це наш максимум. Піднімаємо рол трошки вище. І так само просто вперед-назад. Згинаємо, розгинаємо колінний суглоб, тим самим його розігріваємо. Угу. Знову спустили вниз. Нагадую, що під коліно ми не переходимо, а от ахілове сухожилля ми можемо зачепити. Воно там тверде, там певні види спайок і фасцій, тому з ним працюємо. Взагалі нам потрібне мобільне ахілове сухожилля, тому йому приділяємо час. Так? І повністю під низ, низ, низ. І так само трошки вперед-назад. Взагалі легко, дуже приємні, легкі відчуття. Підемо трошки більше. Припіднімемо наш таз і проїдемось двома ногами вперед і назад. Розігріваючи наші м'язи вперед і назад. Дуже легко вперед і назад. Спираємося зараз на руки, вперед, назад. Під коліно не переходимо. Ще два рази. Видих.
Вдих, видихаємо, розслабляємо стопи, повертаємось назад, опускаємо таз. Розслабляємо наші ноги, розтрусити, зробити з них таке желе. Підвести рол чітко під ахілове сухожилля, розслабити стопи. Прям розслабити кожен палець на стопі, розслабляємо, розслабляємо, розслабляємо. Відпускаємо, малюємо якісь хаотичні кола і переходимо на одну ногу. У нас з'являється друга точка опори – це зігнута нога. Зараз ми всі працюємо з правою ногою і нашими литками. Їдемо вперед, піднімаємо чи таз. Поїхали вперед, поїхали назад. Не забувайте згинати, розгинати колінний суглоб, це допоможе вашим рукам витримати тренування. Вперед, назад. Ну і не забуваємо, що у нас є ще нога як точка опори. Вперед, назад. 7 з 10 і ніяк не більше. Провертаємо нашу стопу на зовнішню лінію. Розкриваємось. Наші ікри, вони такі широкі м'язи, які по своїй структурі з двох частин складаються, тому ми пропрацьовуємо у всіх площинах. Провертаємо знову стопу по центру і навпаки внутрішня лінія. О, в мене тут внутрішня така більш чуттєва. <laughs> Так, згинайте, розгинайте коліно, та, щоб не треба було прям їздити тільки на руках. Знову по центру. Знову по центру. І граємося на середину, назовні, всередину, <laughs> назовні, всередину. Так. Прокручуємо, прокручуємо, згинаємо, розгинаємо коліно, але під коліно ми не переходимо. Вперед-назад, вперед-назад. Відпускаємо, сідаємо на сідниці, переводимо рол вперед перед собою. Та стопа дивиться прямо. Опустили наше під самим ахілом і їдемо направо, наліво, направо, наліво. Ви трошки втискаєте ногу в рол. Можемо прибрати кісті, зробити легкий нахил корпусу. Угу. Рол поїхав вище. Ліво, право, всередину, назовні. О, відчуваєте, там десь буде хрустіти ваш м'яз, якщо можна так сказати. Та працюйте зі спайками. Ми працюємо по фасціям. Та їдемо ще вище. Наліво, направо, всередину, назовні. Розслабте цю ногу. Рухайтесь від тазового суглобу. Угу. Ще вище. Наліво, направо. О! <laughs> Так, м'яко розкрити таз, коліно провернути. І остання точка, не підходячи під коліно, але в самій вищій точці кріплення. Тримаємо спини, не сидимо, як сутулі собаки. <laughs> Пробачте. Так, і знову вниз поїхав рол. Назовні всередину, назовні всередину.
Ще нижче під самий ахіл. Та працюємо з правою ногою. Повернули під самий ахіл, назовні всередину, стопою розслабленою. Ще один раз прокатка цієї ноги. Повернули кісті, включили опорну ногу, підсунули рол і поїхали. Видих, вдих. Видихаємо, намагаємось розслабити нашу ногу. Тому вам не має бути боляче на 10 з 10. Бо тоді ви не зможете розслаблятися. А нам потрібне розслаблення. Назовні. Провернули нашу стопу, провернули її. Трохи задивилися в небко. <laughs> І всередину. Прокрутила. Отак. І граємось назовні, всередину, назовні, всередину. Ще два. Останній раз назовні, всередину. І відпустили, сідниці сіли, нога розслабилась. І ми з вами будемо, розслабляйте її, розслабляйте. Зараз ми будемо йти цією ж ногою, рол під самий ахіл, по центру, назад, дуже повільно, в максимально повільному темпі, але знову 7 з 10. Поставили кісті, вони трошки відпочили, зробили вдих. І на видих повільно. Повільно, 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 повільно. До самого кінця, не переходячи під коліно. І повільно, повільно. Стопу розслабити, пальці розслабити, ви не напружуєте зараз праву ногу. Назовні, повільно. Видих, повільно, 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 втискаючись, натискаючись. І повертаючись повільно, повільно, повільно. Ух, яка тут точка в мене. І всередину. Видих, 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 видих. Та наші литки, ікри, вони як насоси працюють. Мають працювати ідеально. Видих. І знову по центру. Повільно тримаємо себе. Тренування для прокачаних. І видих. Якщо не вистачає сили в руках, шукайте тренування моє на каналі. І відпустили видих. І розслабили ногу. О, приємне розслаблення, розслабити її. Відпустити, порухати по колу, дати відпочити кістям. Ми повертаємо наш класичний темп. Забули про повільний, взяли класичний. Зараз ідемо далі. Ті, кому в повільному темпі було окей. Якщо ви відчуваєте, що повільний темп – це був вже ваш пік, ви повторюєте повільний темп. Кому окей, ми закидаємо ногу на ногу, втискаємо за рахунок цього більше ногу в центр, припіднімаємо себе на кістях і починаємо їхати вперед, І назад. Ха-ха. Наліво і направо. Мені зараз незручно з ролом, я зупинюсь, підкину, ви продовжуєте. Трошки його наче ближче до себе. Да? Видих і видих. Нижня нога розслаблена. Якщо ви пішли в максимум і не можете розслабити нижню ногу, взяли повільний темп. Кому це важко, ви працюєте повільно. Зовні, всередину, вперед і назад. Кому окей, працюємо закинутою ногою. Ух. І відпускаємо по центру спокійно, повільно. Зупинилися, відпустили. Зняли напругу з кисті, рук. Всіх, навіть ті, хто працював повільно, всі закинули ногу. Працюємо рол, підтягнули під самий верх, нога на нозі, наліво, направо. 7 з 10. 7 з 10. Ага, нижче рол поїхали. Видих наліво, направо, всередину, назовні. Дихаємо. Нога має розслабитись. Якщо важко, ногу зняли. Все те саме без поглиблення. Ось ця закинута нога – це вже рівень. Ви маєте до нього дійти, ваша фасція має піддаватися. І наступне під ахіл. Так само назовні, всередину. Видихнути. Зняти ногу, розслабити нашу праву. І прибираємо рол, кладемо праву ногу, кладемо поруч ліву і просто порівнюємо. Можна закрити навіть очі, сісти рівно, видихнути і порівняти свої відчуття. Та порівняйте, наскільки ваша зараз права нога така вільна, така легка. Ви майже її не відчуваєте, вона наче розпливається по килиму. І відчуйте свою ліву ногу, та? Відчуйте, яка вона сильна, напружена. Та порівняйте ці відчуття, закрийте очі, вам це допоможе сконцентруватися, дорозслабити свої ноги. Відкриваємо очі, розслабляємо, рухаємо стопами і змінюємо ноги. Тепер нам треба з нашої лівої ноги зробити таку вільну, прекрасну, як і праву. Ставимо рол під ліву ногу, праву ставимо в упор, піднімаємось на наших руках, спокійно, м'яко і зупиняємось, нікуди не піднімаємось. Починаємо рухати наліво-направо, наліво-направо нашою ногою. Розслаблена стопа. Так, забула, піднімаємо рол вище. І знову. Так само всередину, назовні. Просто хаотичний рух, розминка. Ще вище рол.
Можете прибрати кісті, просто сісти рівно, для того, щоб не перенапружувати їх. На саме максимум припіднімаємо і крутимо направо, наліво, направо, наліво. Угу. І йдемо вниз. Рол вниз, направо, наліво, вниз. Ще нижче рол, вниз. І остання точка максимально під ахілом. Я вам нагадую, що те саме правило. Ми не переходимо під коліно, ми не чіпляємо під коліно чашечку. Розслабили нашу ногу, зупинилися, дійшли до самого низу, до ахіла, зупинили, видихнули. І ось тепер ставимо наші кісті і починаємо просто в спокійному, розміреному, розігріваючому темпі швиденько їздити вперед-назад. Вперед-назад, вперед-назад. Так. Декілька разів не забуваємо згинати, розгинати наше коліно. Це допоможе вам спокійні вашим рукам, так? Захопити повний діапазон нашої литки і при цьому не перенапружуючи руки. На зовнішню лінію розвернули мені стопу і на зовнішній лінії прокатуємося декілька разів вперед-назад, вперед-назад. Та, у вас можуть бути абсолютно різні відчуття в ногах, це нормально. На внутрішню завалили стопу до центру, коліно завалили і провернули тазовий суглоб. Угу. Працюємо. І знову по центру. Проїхали декілька разів, спокійно, м'яко. О, як приємненько. Так. Зупиняємося спокійно, знову опускаємо наш таз, розслабляємо нашу ногу. Наліво, направо, вниз, наверх. Угу. Підемо трошки глибше. Поставили рол і починаємо, можна навіть піднахилити себе корпусом або просто тримати. І йдемо трошки глибше, наче втискаючи наш м'яз в рол. Та, тобто ми притискаємося своєю вагою. Піднімаємо рол вище, знизу наверх. Гарно переїжджає стопа. Назовні всередину, разом з коліном і тазовим суглобом. То одна зв'язка. Угу. Ще вище рол. Припідняли. Направо, наліво. Всередину, назовні. Притискаємо рол, себе притискаємо, даємо туди вагу, розминаємо м'яз. Ще вище. Дихаємо. Видих. Якщо знайшли точку, обов'язково видихаємо в неї, да, і не доводимо на 7, не доводимо на больові відчуття вище 7. 7 з 10. Останнім під коліном протискаю, трошки сильніше, прям нахиляюся в ногу. Та, бо мені легко, я майже нічого не відчуваю, тому я йду в нахил. Знову вниз.
Я прям хочу трошки, дотиснути, видих. Можна скласти руки. Та, якщо ви нічого не відчуваєте, та? Тобто ви хочете йти глибше, ваша фасція, вона розслаблена, і ви хочете дістатись до м'язу, спайки відсутні. Якщо спайки є, не треба прикладати занадто багато зусиль. Ця робота любить поступовість, як і вся. Розслабляємо. Так, супер. Дійшли до низу, розслабили і йдемо глибше. Зараз ми будемо йти в повільний темп. Та, пам'ятаєте, повільно, повільно будемо їхати ролом. Робимо гарний вдих, припіднімаємо таз і поїхали повільно. Видих по центру. Повільно, повільно, втискаючи нашу ногу в рол. Вперед, назад, два рази по центру. Видих і назад. Видих. На зовнішню лінію. Видих, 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 видих. Видих, видих, видих. Повільно. Знову поїхала по центру. Ой, по центру зовнішня, зовнішня лінія. І ось тепер внутрішня. Повільно, повільно, повільно. О, ось тут я відчуваю, але знову це 7 з 10, мені не така приємна біль. <laughs> Вперед і повернули. І знову останній раз повільно по центру. Видих. І видих. Опустили таз, розслабили кісті, розслабили ногу, зняли з неї напругу, зробили з неї желе, прям потрусили, потрусили, потрусили. Я кудись уїжджаю від вас. І зараз ми йдемо далі. Кому комфортно, ми будемо закидати ногу на ногу і йти в швидкому темпі. Якщо це боляче, ви повторюєте повільну прокатку. Та кожен по своєму рівню больових відчуттів. 7 з 10 плюс дихання. Не можемо дихати розслаблено, не виконуємо цей поглиблений рівень. Поїхали нога на ногу, підняли таз і спокійно вперед, назад, вперед, назад. Зовні. Подивіться, моя нижня нога має бути розслаблена всередину, вперед, назад. Ось тут я щось не можу перейти, а ні, можу. І видих. Відчуваєте? Вперед, назад, зовні, повернули. Вперед, назад, зовні, всередину і повернути. Швидким, швидким рухом. Ось тут мені не дається, тому я не переходжу туди. А з цієї сторони все прекрасно. Зупиняємось, опускаємо таз, знімаємо верхню ногу і розслабляємо нашу нижню. Розслабте кісті, подихайте, заспокойте дихання. Тому я кажу, не йдіть, не треба йти тут, тут немає, не буде прогресу, якщо ви будете робити собі боляче. Тут буде прогрес, якщо ви будете турботливі до себе.
І останній раз ми робимо заминку, ми швиденько всі разом прокатуємося вперед, назад, наліво, направо. Вперед, назад, всередину, назовні. Пройтися декілька разів, таких дуже легеньких, розслабляючих. Угу. Так, і зупинитись. Опустили таз, видихнули, прибрали рол в сторону і обидві ноги розслабили. Розслабили обидві ноги, спокійні, м'які, м'які, м'які. Трошечки прямо потрусити ними, вони начебто не мають взагалі ніякої тяжкості, да? Тобто не мають ваги. І розслабили. Поставили руки спокійно в упор, по різні сторони, звели лопатки, зробили вдих і видих. Відчуйте, порівняйте ці відчуття, наскільки ваші ноги зараз легкі, може є якась така легка пульсація, вам не має бути боляче. Ми намагаємось додати легкості, циркуляції, такого турботи. Ми намагаємось розгладити свої ікри, щоб по ним спокійно бігала кров, щоб не було ніяких затисків. Та, спокійно дихаємо, заспокоїмо. Відчуйте, які вони легкі, які вони розслаблені. Порухайте знову направо-наліво, поверніться до мене, якщо ваші очі були закриті. І закриваємо наше тренування. Ми беремо наш рол, ставимо наші прекрасні ноги під ахіл і будемо виконувати нахил. Якщо ви не можете тримати коліна рівні, ви підводите рол ближче до себе, щоб коліна були призігнуті. Якщо вам окей, тримаємо рівні, наче трошки протягуємо сюди вниз, натягуємо носки на себе, чіпляємося однією ногою, іншою. І уявно штовхаємо п'яткою якусь стіну, не розвалюємося по центру, носки на себе, п'ятки штовхають уявний м'ячик. Дихаємо, видих. Відчуйте приємне розтяжіння. Знову не боляче. От ви сіли в цю позицію і можете зі мною говорити, сидіти довго. Дихайте вдих і видих. Розтягуємо під коліном, розтягуємо ікри і ахіл. Носки на себе, п'ятки щось штовхають, руки працюють. Ще вдих і видих. Відпустили стопи, розслабляємо спину, просто розслабили, відпустили будь-які захвати. І ось тепер круглою спиною опустились. Можна знову взятись за стопи, можна за рол, можна за наші гомілки. І потягнулися вниз круглою спиною, розслабленою спиною, видихнули.
Повисіли тут, ноги розслаблені, провисають, провисають вниз. 4, 3, 2, 1. Повільно відпустили рол, чи де ви тримались, через круглу спину спокійно розкрутились наверх. Прибрали рол в сторону та розслабили наші ноги. Знову потрусили ними, зробили <laughs> якийсь хаотичний рух стопами. Підтягнули обидві ноги до себе, перевели вагу вперед на носочки, зробили вдих, видих, підняли таз. Якщо коліна вирівнюються, вирівняли. Якщо не вирівнюються, залишаються призігнуті. Знову вдих, опустились, розслабили, можна декілька разів себе попружинити. Видих, таз наверх, погляд вниз, розтягнули. І ще один раз гарний вдих. І спокійний видих. Розтягнути. Опустили коліна, опустилися спокійно на підлогу, сіли, як вам зручно. Для мене це позиція на п'ятках. Поїздили направо, наліво, розвертаюся до вас обличчям. На сьогодні наше тренування закінчене. Я думаю, ви відчуєте від нього ефект, щось заплуталось, коли почнете ходити. Дайте час м'язам заспокоїтись та відновитись. Виконуйте це тренування як тобто до того, як ви відчули проблему в набрякших і важких ногах, уникаючи цієї проблеми. Щось мене несе. Я дякую <laughs> вам за те, що ви тренуєте зі мною, турбуєтесь про себе, про своє здоров'я, як фізичне, так і ментальне. Я бажаю вам жити без набряків, пийте воду, тренуйтесь, будь-який рух – це те саме лімфодренажне тренування. Гарного вам дня, вечора чи коли ви тренуєтесь, шукайте мене в соцмережах, підписуйтесь на мій канал, тренуйтеся розумно, свідомо і до зустрічі на моїх групових тренуваннях. Все, пишіть мені, па-па, цілую і буду вдячна вам за зворотній зв'язок, якщо вам це тренування сподобалось і якщо у вас є будь-які питання, я готова на них відповідати і завжди з вами на зв'язку. Все, <laughs> тепер точно все. Па-па! Фух.